Всім привіт! Сьогодні ми вам розповімо про осінню дебатну школу в стінах Запорізького національного університету. Це єдність гри, освіти та спілкування. А ще це два дні незабутнього досвіду для наших студентів. Ну що, ходімо подивимось? Привіт! Скажи, будь ласка, що таке осіння дебатна школа і що у вас є такого класного, щоб студенти прийшли до вас?
Э, Привет. Осенняя дебатная школа – это два дня тренингов, два дня интенсива от опытных тренеров Украины, то есть это лучшие дебатеры Украины. Э, Что у нас такого классного? Это э, с- у нас э, теория подтверждается сразу практикой, то есть э, мы сразу после тренингов дебатируем. Э, Ты все время, когда у тебя такой интенсив, ты напрягаешь мозги, ты постоянно думаешь, ты начинаешь думать о чем-то постоянно, ты мыслишь по-другому, задумываешься о таких вещах, о которых мог бы и не задумываться. Даже если ты поддерживаешь одну точку зрения, в дебатах ты можешь, э, тебе может выпасть, выпасть такая роль, которую ты э, в жизни не поддержишь, но тебе придется доказывать то, э, что тебе выпало. И таким образом ты смотришь на ситуацию по-другому, смотришь э, на мир под другим углом.
Привіт! Скажи, будь ласка, яка в тебе була мотивація сьогодні та вчора прийти сюди і що найцікавіше?
Привіт. Ну, мотивація була така, щоб прокачати себе, прокачати свої знання, свої якісь дебатерські навички, свої ораторські здібності.
Скажи, будь ласка, а ти новачок в цьому ділі чи в тебе вже є якийсь досвід?
Ну, досвід є невеличкий, але в загальному я вважаю себе новачком в цій справі. Так.
І чи цікаво це буде для людей, які прийшли сюди вперше?
Е, так, звичайно, це цікаво. В основному це заманює тим, що ти спочатку м, загалом не розумієш от, е, суть всього цього дійства, але коли ти приходиш на тренінги, коли ти слухаєш, коли ти, е, тобі дають практику, ти реально розумієш, що це реально круто, цікаво, і це прямо ж так заманює, заманює, заманює. Реально нормальна штука, приходьте, дебатуйте, розвивайте себе.
Дякую.
І вам дякую.
Антон, скажи, що зараз відбувається і що взагалі ти знаєш про осінню дебатну школу?
В цьому році на осінній дебатній школи близько шістдесяти, мабуть, людей, і це класно, тому що школа масштабується, у неї тепер два треки, більше людей, більше тренерів, і тому, мені здається, це дуже класно. Що варто зазначити, це те, що Запорізьке відділення Федерації дебатів України постійно проводить ці заходи, і от зараз при підтримці студентської ради будемо намагатися зробити їх більш класними, щоб вони проходили частіше, і щоб наш дебатний клуб, який функціонує у ЗНУ, був нашою гордістю, якою він вже є.
Привіт, дівчата! Скажіть, будь ласка, які у вас враження від цього заходу, що цікавого, можливо, якісь смішні факти?
Мы а, рады, что мы попали на осеннюю дебатную школу, потому что в первую очередь мы нашли друг друга. И здесь очень много классных людей, новых знакомств.
Є що додати?
Я скажу так, дебаты — это не просто серьезная игра, это не просто а, развитие ума, не просто опыт, это еще и позитив, хорошее настроение. Поэтому наша команда называется «Кексики с вишней», потому что это креативно, это не банально, это весело. Чем веселее название, тем так же самое продуктивно пойдет игра. Вот я думаю так. Поэтому да, это очень вкусно, нас в столовой кормили, так что все хорошо.
І дуже смачно.
<laughs>
Дуже дякую. А ще в осінній дебатній школі дуже смачні перерви на каву. Ми поїли печива, дізналися багато про осінню дебатну школу і можемо сказати, що це справді круто. Тож чекаємо на ваш фідбек і пропонуємо подивитися наші інші не менш цікаві відео.